Всім доброго дня! Ми з вами продовжуємо агроподорож. Компанія «Адама Україна» і я, менеджер з технічної підтримки Черкаська область Олександр Гуртовенко. Знаходимося ми на Уманщині, село Олександрівка, на цукровому буряку. Сьогодні чотирнадцяте серпня, і ви бачите, в принципі, да, суша робить свою роботу, але ви бачите, бурячок стоїть чистий. Сьогодні ми поведемо мову про фунгіцидні обробітки на цукровому буряку. В даному господарстві господарство працювало, в принципі, до цього року всіма конкурентними фунгіцидами на цукровому буряку. В минулому році господарство зіштовхнулося з даною проблемою, що вони не могли зняти церкоспороз на цукровому буряку. І по своїх сусідах вони побачили, що в них стояло ідеально чисте поле до жовтня місяця, прекрасна розвинута гичка, зелена і прекрасний стояв буряк. Директор запитав мене: ти не знаєш, хто, чим вони вносили на, на даному полі? Кажу, знаю, яким продуктом вони працювали. Це був продукт е, Меганік, дифеконазол із протіоконазолом. На даному полі, де ми зараз стоїмо, тут перше внесення е, ми змістили, тут був наш Меганік в дозі один літр. І друге внесення ми дали на випробування наш е, другий новий фунгіцид, який називається Максентіс, де діюча речовина азоксистробін із е, протіоконазолом. Дане господарство також використовує наші фунгіциди на ріпакові, на соняшнику <clears throat> і на озимій пшениці. Ми бачимо, що на сьогоднішній день, на чотирнадцяте серпня, буряк стоїть чистий, листки, ніде немає пошкодження церкоспорозом. Я думаю, що е, господарство задоволене нашими продуктами і, в принципі, робить видержку між внесеннями тут, де вносились наші продукти, мінімум двадцять один день, і продукти працюють, ефективність по боротьбі з церкоспорозом ідеальна. Дякую за увагу, всім гарного дня, до нових зустрічей.